Олексій Мірошниченко, президент Конфедерації роботодавців України, вже з нами на зв'язку. Пане Олексію, дякуємо, що з нами. Наші вітання.
Вітаю, колеги.
Тож, пане Олексію, вітання вам. На вашу думку, як би мав відбуватися процес перекваліфікації українців, основні етапи його?
Ну, ви знаєте, я згоден з тим, що сказала віце-прем'єр, тільки я почав ще з одного слова. Це профорієнтація. Що спочатку треба, щоб відбулася профорієнтація, а потім вже буде перекваліфікація. Тому що в нас стереотипно склалося так, що є розподіл на жіночі і чоловічі професії, навіть ті, які звучали в сюжеті, і інкасатори, і водії, і таке інше, але спочатку повинна передувати профорієнтація. Я приведу невеликий приклад. Зараз на слуху збільшення часу руху метро, тому що не вистачає машиністів. І запрошують жінок, всі, хто хоче, ну, зможе попрацювати на цьому, але чому б не запросити їх подивитися спочатку? Не таке, як відвідування підприємств. Що чекає? От, да, цей сюжет, що ми бачимо по зараз тролейбус, да? Щоб бажаючі, які попрацювали, приїхали півдня з цією жінкою, яка за рулем, подивилися, що чекає, яка робота, які умови, яка зарплата. І потім це, на мій погляд, звісно, пришвидшить повернення до конкретної професії чи освоєння нової, і відбудеться певна перекваліфікація.
Пане Олексію, ви говорите про таку певну перекваліфікацію, а чи є от залишається станом на сьогодні ризик таких гендерних упереджень, коли один і той же роботодавець, наприклад, звик винятково брати, наприклад, наймати чоловіків на конкретний вид чи в силу специфіки тої діяльності, яку він розгортає, цей підприємець?
Ви знаєте, де юре ні, а де-факто так. І це більше такі, знаєте, ментальні. Вони починаються ще, можливо, з раннього дитинства. Пам'ятаєте, коли ще були букварі, там було таке перше слово «мама мила раму». А чому мама? А чому не тато мив раму? Тобто у нас йде розподіл на домашній роботі чоловік-жінка. Аналогічно стереотипи є і в освоєнні професій. Але вони долаються не тільки зараз, вони повинні долатися з раннього дитинства, і школи, і десь в цьому ключі нам треба працювати. Нема професії, які б не могли освоїти жінки.
Тому тут треба працювати в цьому напрямі.
Пане Олексію, от ми перед вімкненням з вами вмикали цитату віце-прем'єр-міністерки Юлії Свириденко, і вона от називала, що жінки опановують зараз професії тілоохоронців, водіїв вантажівок, автобусів, навіть тракторів. А от на вашу думку, які ще є професії, яких потрібно зараз навчати жінок для того, аби вони в певній мірі могли замінити чоловіків? От зараз можемо побачити кадри демінерів, корпус демінерів, от якраз навчаються жінки розміновувати території. От кого ще варто додати до цього переліку?
Та я думаю, перелік він не має кінця. Це може бути практично люба професія. От є цікавий досвід залучення жінок працювати на будівництві крановщиками. Це та професія, були певні сюжети, так складно, так перший раз страшно, але потім і нормально. Є так звані широкопрофільні професії, коли людина могла б освоїти декілька професій. Ну, в тому же будівництві це і маляр, і штукатур, і плиточник, і це могла бути і жінка-слюсарі, жінки-сантехніки. Я особисто був в одному професійно-технічному закладі, де дівчина здавала іспит, ну, чудовий сантехнік, але це сімейна традиція, в неї дід сантехнік, батько сантехнік, і вона сантехнік. Тобто такі речі треба розвивати.
Пане Олексію, якщо також поговорити, от ви сказали, тут треба враховувати не тільки питання перекваліфікації, але й профорієнтації. Ось зважаючи на ці два чинники, у скільки це може обійтися для держави, тому що перенавчання, відповідно, це якийсь певний процес за обсягом, так, чималий. І більше хотіли би вашої фахової позиції почути.
Ну, дивіться, я не думаю, що це великі кошти, і вже зараз центр зайнятості почав це робити. Є ваучери на навчання, де можливо отримати чи нову професію, чи пройти перекваліфікацію. І, думаю, цим треба скористатися. Там вже не одна сотня мільйонів гривень виділено. І дійсно, це невеликі кошти. Якщо людина вже більш-менш доросла, має якісь певні компетенції, то треба зрозуміти, що вона поспілкувалася з кар'єрним радником, щоб зрозуміти, це її чи не її. Але там виникає ще одне цікаве питання – це стажування цих людей на виробництві. Вже декілька фахівців, які займаються цим працевлаштуванням і перекваліфікацією, кажуть, що складно знайти підприємство, де б ці люди могли пройти стажування. І це, мабуть, важливий момент, і на це треба звернути увагу як Державній службі зайнятості, так, до речі, і бізнесу. Це важливий момент.
Пане Олексію, і вже фіналізуючи нашу розмову, хочеться спитати, от хто саме має супроводжувати людей, які знайшли в собі бажання перекваліфікуватися, кого з спеціалістів варто залучати для того, аби цей процес минув якнайбільш ефективно?
Ну, я вже сказав, що це можуть бути кар'єрні радники Державної служби зайнятості, які пройшли відповідне навчання. Це можуть бути колеги, які вже працюють на цьому підприємстві чи мають цю професію. Ну і те, що ми говорили, що все-таки от відвідування підприємств, день, ну, такий умовний день відкритих дверей. Щоб якщо бізнес зацікавлений, тому що до нього прийшли і чоловіки, і жінки працювати, можливо, люди старшого віку, щоб відкрили, показали, от он вас чекає оце, оце, отут ви можете пройти навчання, а так ви будете працювати, от у вас такі будуть умови, такий буде соціальний пакет. Чим відкритіше буде цей процес, тим більше людей зможуть ознайомитися і потім не буде розочарування, що я знову потратив бюджетні кошти, але не працевлаштувався.
Щоб трошки додати інтересу чи то зацікавленості, яку роботу потрібно саме провести фахівцям центрів зайнятості, аби зацікавити так, людину у певній професії, яка, ну, як ми вже казали, через такі певні гендерні стереотипи свого часу була як чоловічою?
Ну, ви знаєте, я б порадив би і самим кар'єрним радникам бути ближче до виробництва, тому що одне діло розповідати в кабінеті, що тебе чекає чи кого чекають, а інше самому відвідати підприємство, і якась така повинна, на мій погляд, бути певна спеціалізація кар'єрних радників, які знають як про якийсь чи вид економічної діяльності глибше розбираються, тому що не може бути радником на всі там 800 професій, чи які є.
Пане Олексію, дякуємо вам за розмову і такі ваші спостереження фахові. Олексій Мірошниченко був на зв'язку.